Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Зрадники-втікачі Марченко та Медведчук неабияк наживались на українцях, тим часом фінансуючи окупантів і колаборантів рахунок на мільярди гривень. Так, за матеріалами Служби безпеки України, суд заарештував майно дружини Віктора Медведчука, якого підозрюють у державній зраді, Оксани Марченко, за підозрою фінансування російських окупаційних угрупувань. Загальна вартість заарештованих активів становить понад 5,6 мільярдів гривень. Зазначається, що рішення суду стосується пакетів по 14% акцій в двох обленерго і більше 4% третьому, якими Марченко володіє, через 5 офшорних компаній. Та це ще не все. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, 4 житлових будинки в Києві та Криму та 10 автомобілів, які належать фігурантці. Крім того, це ще не все. Виявляється, як проінформували в СБУ, заарештовано активи Марченко у 18 інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Терраінвест», «Укркапітал» та «Спорттур», які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Саме вони заснували фірму за законами РФ, через яку Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії і ВМС РФ в окупованому Криму, а також платила податки в російський бюджет, йдеться в повідомленні. Водночас в СБУ нагадали, що раніше повідомили Марченко та голові афілійованої кримської фірми про підозру за частиною 3 статті 110.2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни або повалення конституційного ладу, або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Наразі за цією статтею повідомлено про підозру топ-менеджеру «Укркапіталу» та «Спорттуру». Зловмисник затриманий і йому обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Підкреслюється, що злочин, в якому підозрюються Марченко і менеджери причетних компаній, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування задля притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочинних схем. Окрім того, нагадаємо, що це ще не все заарештоване майно зрадників. Розкрадали та наживалися вони десятиліттями, а скільки, ймовірно, через усі напрацьовані схеми, ще невідомо. Нещодавно у Львівській області арештували ще й три земельні ділянки Оксани Марченко загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. За попередньою інформацією, у 2009 році місцева райдержадміністрація незаконно передала земельну ділянку в Карпатах із державної власності приватному підприємству. Встановлено, що кінцевим бенефіціаром компанії є Оксана Марченко, внесена до списків санкцій РНБО. Наразі нерухомість заарештована. Можливо, ви вже втомились, але це ще також не все. Ще раніше суд з ініціативи Служби безпеки заарештував додаткові активи проросійського політика Віктора Медведчука та його дружини Оксани Марченко, якими керували вже із Російської Федерації. Судовим рішенням накладено арешт на корпоративні права ТОВ із статутним капіталом 38 мільйонів гривень, банківські рахунки на 1,3 мільйона гривень, дві земельні ділянки площею 3 та 5 гектарів, приміщення двох готельних комплексів на 4,5 і 2,4 тисячі квадратних метрів. В СБУ зазначають, що бенефіціарними власниками двох активів є громадянин РФ Медведчук і Марченко. Схема полягала у заведенні коштів із російських банків на зареєстроване в Україні ТОВ, власником якого є російський громадянин. Кошти надходили під виглядом потреб на утримання та оплату оренди двох готельних комплексів.
На Івано-Франківщині та Закарпатті через українські компанії, які належать Марченко. У ході досудового розслідування СБУ отримала беззастережні докази, що управління ними здійснюється безпосередньо з Росії, встановила весь список цих російських суб'єктів, кажуть у спецвідомстві. Отож, допоки ми шукаємо гроші на зброю, на соціальні виплати, на відновлення енергетики та відбудову житла, такі як Марченко та Медведчук ще й фінансують армію окупантів, які потім вбивають українців. Та втім, справедливість таки є. Влада активно займається цією справою. Сподіваємось, що заарештоване майно та усі кошти слугуватимуть потрібному руслу. На цьому мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. До